Мерц скасовує реформу Bürgergeld. Я не залишу це на розсуд Міністерства праці чи інших урядових відомств, сказав Мерц. А тепер думайте, що взагалі хочете. Але я був би не я, якби не знайшов повний виступ Мерца.
Chefsache. Hintergrund.
Тому будемо сьогодні думати разом, що він насправді хоче. Скасувати Bürgergeld чи просто зробити вигляд, що скасує. З вами, як завжди, на самому вістрі актуальності новин Ященко Антон. А ви на каналі Без води, тобто в правильному місці. Лайк, підписка і не забувайте про наш телеграм, бо там все раніше ще виходить. І починаємо. Скасовує чи робить шефською справою? 24 та 25 вересня Мерц не казав магічне слово «скасовую». Він сказав інше. Рішення про Bürgergeld більше не варитимуть у Міністерстві праці. Їх вестимуть тепер зверху із вузького кола лідерів. Тобто це Chefsache. Переклад з політичної: ставлю тему під свій контроль і під камери, звісно. Що це означає на практиці? Швидких та технічних змін із знизу не чекайте. Буде довга партія на верхніх поверхах. Хто з ким домовився, кому приписали перемогу, як красиво подати прес-реліз. Поки вони змагаються у гучності, для людей внизу все переважно буде так само. Ті самі черги в Jobcenter, ті самі листи з дедлайнами і ті самі питання, чи встигнуть донести папери до п'ятниці. Іронія моменту в тому, що зверху йде велика політика, а знизу велика тиша. Але ж головне питання нікуди не зникло. Це справді підготовка до змістовних змін чи проста зміна режисури? Якщо це все вирішують тепер на горі, люди стають декораціями, на жаль. Їх згадуватимуть тепер тоді, коли треба виправдати новий жорсткий пункт або подати компроміс як історичний крок. Але є маленький плюс для всіх ваших нервів. Поки вони там гризуться за формат і титри, правила тут і зараз швидше за все залишаться як були, принаймні до наступної великої заяви. Тож станом на зараз все це звучить не як реформа, а як якийсь піар-атракціон. Коли рішення концентруються на горі, чи не перетворюються отримувачі допомоги на заручників політичної сцени. Нова базова система замість Bürgergeld. Уряд уже публічно говорив, що нинішній Bürgergeld хочуть змінити на нову базову систему Neue Grundsicherung. І це не те саме, що миттєво відмінити. Як показує практика, заміна вивіски часто дешевша за сам зміст. Назву поміняли, санкції посилили, можливо, Економія в бюджеті виглядає гарно в новинах, а люди якось підлаштуються. Тож все це, можна так сказати, політична гра з соціал-демократами, і м'яч зараз на полі коаліції. Міністерство праці в сфері впливу SPD, тобто Барбель Бас – це член партії SPD. Коли Мерц каже «не залишу на розсуд міністерства», це не тільки про соцвиплати, це публічний щиглик партнеру. І відповідь SPD не забарилась, мені прийшлося навіть міняти текст випуску для того, щоб вставити цю новину, тому що Барбель Бас публічно ставить Мерца на місце. І от, міністерка праці публічно заперечила і каже, що проект підготували в міністерстві ще влітку, і робити це слід разом, а не в обхід відомства. Тож сенс цього конфлікту – це не спори про реформацію, це боротьба за авторство і контроль над текстом реформи та медійні дивіденди перед коаліційними торгами. Це посилює позиції SPD у переговорній кімнаті. Тож тепер далі підуть просто коаліційні перемовини. Хто поступиться, які пункти підкрутять і головне, як і чим це подадуть виборцям. Тож для отримувачів витрат це означає, на жаль, невизначеність. Поки вони перетягують ковдру, правила сьогодні-завтра неясні. Ймовірний фінал – це компромісний пакет, кілька жорстких вимог плюс кілька винятків. І все це назовуть великою перемогою. Хоча в нас, мої глядачі, а я знаю, що в політиці ви теж розбираєтесь, виникає просте питання. Хто реально керує цією всією реформою? Канцлер і коаліція чи телевізійні рейтинги? Також звучить аргумент боротьби зі зловживаннями. Але факти проти ярликів. Дані про зменшення виявлених випадків шахрайства по лінії Jobcenter теж є в публічному полі. Тобто проблема існує, але вона не така, як у гнівних заголовках. На це ж накладається свіжий телешум. У студії Maybrit Illner, політик з CDU, прямо назвав Сінті і Рома в контексті соцзловживань та використав термін як шрот нерухомості. Детально, що це таке, в нашому телеграм-каналі буде, звісно, словничок. Юсі Шеф із SPD одразу назвав це популізмом і натисканням на етнічні кнопки. В результаті, замість говорити про схеми, фейкові міні-джоби, фіктивні реєстрації, посередників і власників проблемних будинків, суспільству підносять ярлик. Бо етнічний ярлик звучить гучніше, ніж нудний аудит. Коли політики міряються жорсткістю, найпростіше знайти винних за походженням, а закони і інструменти проти зловживань існують вже зараз, без етнічних списків. Для отримувачів допомоги Та й українців також, хоч тут і про Сінті і Рома йдеться, але все це все одно створює токсичний фон. Ось ці індивідуальні історії зливають в колективну підозру. Це дуже вигідно для шоу, але дуже шкідливо для реальних людей. Тож із всіх цих заяв ми можемо зробити тільки один висновок, що боротися з реальним шахрайством – це про слідство і контроль, давайте не забувати. А боротися з ромами, з будь-якими етнічними групами, ну і українцями так само, у прайм-таймі – це про рейтинги. І здається, хтось знову переплутав ці дві різні професії. Тож давайте тепер заспокійливе. Мова не про забрати гроші вже призначеним. Мова про контроль, оптимізацію і доступ до самих виплат. Ставки, які призначені за законом, законно і в легальний спосіб, ніяк не можна зменшувати. Але вхід і процес зроблять, звісно, жорсткішим. Більше перевірок, менше поблажок. Є запит насправді виборця німецького мотивувати виходи на роботу. Тож готуйтеся саме до стимулів, їх незабаром дійсно стане більше і вони відчуватимуться щодня. Але взагалі назви то можна міняти, брифи теж, нові справки вводити. Але буде відбуватися насправді косметика, не буде революції, буде якась еволюція відповідно до нової економічної ситуації і запиту суспільства, ну і відповідно спроможності бюджету. Вильється це в що? Будете раніше справку виносили кожні 3 місяці, стане тепер кожні 2. На тому все скінчиться. Оператор буде на 10% похмуріше на вас дивитися. Але головна лінія така: менше пасивних виплат, більше активних кроків. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, поставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь, якщо ще раз хочете мене побачити. Не забувайте про Телеграм, там дуже швидко всі новини виходять. І побачимось!